Я доїхав сюди на своєму маленькому мотоциклі. Зараз я в Малайзії. Прикольно. Поселився в готелі в районі центрального вокзалу. На майбутній період часу мені необхідно бути мобільним, тому наявність поряд транспортного вузла була в пріоритеті. Знову на букінгу нічого не було написано про наявність вікон в номері, і я отримав кімнату з глухими стінами. Незвично жити без вікна. Попросив таки інший номер. Там було вікно, але воно було маленьким та в щілинах, через наявність яких в кімнаті було шумно та пильно. Вернувся назад. Можна було б, звісно, заплатити та поїхати в п'ять зірок, наприклад, в район Букіт-Бінтанг. Але концепція подорожі була іншою. Я економний мотоцикліст, який планує ще поподорожувати. І зараз мені потрібна близькість центрального вокзалу. Тому живу в бункері. Прийняв душ, поголився. На вулиці жара, тому не став мастити лице кремом після бриття. Вирішив протерти спиртом з аптечки, неначе одеколоном. Протер. Сп'янів. Відносно алкоголю. Малайзія – ісламська країна, тому алкоголь не вітається. Не так жорстко, як в Пакистані, наприклад, але ж все одно. В зв'язку з тим, що країна багатонаціональна, алкоголь таки можна придбати. В основному споживають пиво. Міцний алкоголь дорогий і продають його лише в спеціальних магазинах. Я їх не фотографував, бо контингент рядом був специфічний. В країні смертна кара за проституцію та зберігання, продаж чи вживання наркотиків. Хоча це не заважало жінці-індусці приставати до мене біля готелю, коли я виходив на пошуки їжі чи возився біля мотоцикла.
Куала Лумпур – це столиця Малайзії, а її символом є знамениті башти Петронас висотою чотириста п'ятдесят два метри. Вони будувалися як візитна картка міста і мали сприяти популярності Малайзії в туристичній сфері. Потрібно сказати, що їм це вдалося. Свого часу башти були самою високою будівлею в Азії. На баштах є оглядовий майданчик, з якого відкривається захоплюючий вид на місто. Поряд з баштами розташований центральний парк Кей Ел Сі Сі парк, в центрі якого знаходиться озеро Симфонія. Два рази на день можна полюбуватися водним шоу. Вночі це взагалі фантастичне видовище, улюблене місце відпочинку туристів та місцевих мешканців. Щоб ознайомитися з містом, я спочатку використовував спеціальний туристичний автобус Go K L, а потім, розібравшись з схемою залізниці, їздив міськими та приміськими поїздами. Я зараз зайшов в зоопарк Куала-Лумпура і вирішив зняти це відео. Я не знаю, як воно називається, але воно таке здоровецьке. Я навіть уявити собі не міг, що така риба в річках може водитися. Навіть якщо це тропічні річки. Ну так, я так близько акулу давно не бачив. Ще одне популярне місце – це акваріум К Л Сі Сі. Масштабна споруда. В центральній його частині побудований підводний скляний тунель, який дозволяє відвідувачам спостерігати за флорою та фауною Малайзії, проживаючи під водою. Безпосередньо в акваріумі знаходиться близько п'яти тисяч видів риб, які в природі живуть в річках, озерах та морях, які омивають Малайзію. Недалеко від китайського кварталу в центрі Куала Лумпур знаходиться телевізійна вежа Менара. Це ще одна популярна споруда в місті. Її висота чотириста двадцять один метр. На момент будівництва вона була п'ятою у світі по висоті. Якщо піднятися на башту, то з оглядового майданчика можна полюбуватися містом.
Ще на башті є окрема забава. Це скляний куб на висоті близько трьохсот метрів. Він має скляну підлогу, і бажаючі за додаткову оплату заходять туди за порцією адреналіну та фото. Я зараз знаходжусь в магазині, який продає все з дуріаном. <clears throat> Ну, сам дуріан я з'їсти не наважився. Специфічна така штука, але морозиво їхнє скуштував. Ну і так, щоб показати, що тут печиво, заморожений дуріан, шоколад, дуріан. Це навіть не знаю, якийсь напій з дуріану. Там кусочки сушеного дуріана. І багато, багато всяких речей, які готують. Ну і так все це виглядає. Місцеві споживають цілий дуріан. Ну, ось так от він чомусь король з короною. І всередині такі м'ясисті зерна, які їдять. Ну і ось він безпосередньо такий колючий. Тут морозиво з дуріана. Ну, ось так. Від'їхавши від міста близько п'ятнадцяти кілометрів передмісті Селангора, можна відвідати печери Бату. Ці вапнякові печери утворились мільйони років назад. Це храмовий комплекс. Якщо пройти двісті сімдесят дві сходинки вгору, то можна потрапити в храмову печеру, яка має висоту близько ста метрів. Вона є головною. В храмовому комплексі біля тридцяти печер, і цей комплекс є однією з найвідоміших індуїстських святинь в світі. Під час фестивалю Тайпусан це місце відвідує більше мільйона паломників. Біля входу в печери стоїть статуя бога Муругана, а в печері музеї можна побачити розписи у вигляді сцен з життя бога Муругана. В храмовому комплексі живе дуже багато мавп, голубів та летючих мишей.
Площа Мердека – це історичне серце Куала Лумпур. Її оточують колоніальні будівлі на фоні сучасних хмарочосів. Звідси можна пройти до Чайнатаун, китайського кварталу, до центрального маркету. Там в місцевих ресторанчиках можна з'їсти чогось екзотичного. Потім відвідати саму стару мечеть міста – мечеть Джамек. Далі проїхати в індійський квартал Літл Індія або ж поїхати в квартал Букіт Бінтанг чи Золотий Трикутник. Прогулюватися цими вулицями, зайти на Алор-стріт, замовити щось на вечерю. Тут вибір на любий смак. Китайська, індійська, даоська чи малайзійська кухні. Тут бари, ресторани, нічні клуби та готелі. Фантастичне колоритне місто. Храми, музеї, мечеті, колоніальні будівлі, суперсучасний акваріум, парки, фонтани, тропічні дерева, музика, люди, шум міста. Сумувати тут складно. А біля готелю появилася така лавочка пере-, переносна з їжею. Сьогодні буду вечеряти, вечеряти тут. Ось так тут все виглядає. Ну і там місто. Як співав Віллі Токарев, небоскребы, небоскребы, а я маленький такой. Попередній план був після Малайзії ще трохи поподорожувати мотоциклом. Але, по-перше, за місяць переписки з транспортними компаніями я отримав лише одну пропозицію, і вона мене не влаштовувала. А по-друге, і основне, в Азії вже серйозно розповсюджувався коронавірус, і країни по черзі вводили жорсткі обмеження. Треба повертатися додому.
По поводу перевезення мота я не сильно переживав. Куала Лумпур – це потужний транспортний вузол, великий аеропорт та великий морський порт. Думаю, по приїзду все легко вирішу. Ось я, ось мотоцикл, ось гроші. Але ні. Мій приїзд в Малайзію співпав з китайським Новим роком. Три дні взагалі нічого не працювало, а я зустрічав свій третій Новий рік в цьому році. Оператори на листи відповідали по-азійськи ліниво. Потім я вирішив поїхати в аеропорт в надії вийти напряму на перевізника. День був довгим і важким. Великий аеропорт, небажання клерків працювати, мовний бар'єр. Вантажний відділ за двадцять кілометрів від основних офісів. В общем, того дня мене спіткала невдача. На слідуючий день я вирішив штурмувати морський порт. Заїхав в ділову частину Порт Кланг, офіси, вивіски на малайській. Десь вдалося поговорити, десь ні. Десь працюють лише на азійський ринок, хтось лише з Китаєм. Але випадково набрів на агенцію, потім ще на одну, і рух пішов. Ми сиділи в китайському ресторані з індусом по імені Абул і обговорювали умови перевезення мотоцикла до Одеси. Документи я зможу отримати лише після того, як мотоцикл буде на кораблі. А це через два тижні. Я здав мотоцикл на склад, перепакував речі. Залишив його зі своїми пожитками незнайомим людям. Віддав їм карнет, дав передплату. Бізнес по-азійськи. Ні акту прийому передачі, ні рахунку на передплату я не отримав. Документів нуль. Я лише сфоткався з ними та зробив геомітку, де знаходиться склад. Якимись буєраками ми виїхали з того складу, вони підвезли мене до залізничної платформи, я сів на поїзд і поїхав в готель. Сидячи у вагоні та дивлячись на немолодого індуса, який безцеремонно ліг спати на сидіння відразу після посадки, я згадував свою поїздку. В голові почали відтворюватися, неначе з кінострічки, епізоди з дороги.
З цієї сірої полоси асфальту, повної для кожного свого змісту. Бітум та щебінь, який летить з-під коліс машин, які тебе підрізають та гальмують за п'ятдесят сантиметрів від твого переднього колеса. Машини, які нависають над тобою ззаду та гудять клаксонами. Це дні, коли я на мотоциклі. Звук мотора, шум вітру, сонце, дощ, їжа, пиво, якщо пощастить, ліжко, сніданок, звук мотора. І так до того часу, поки подорож не закінчено. Я в болоті та пилюці з голови до ніг. Змерзлий та з водою, яка хлюпоче в моїх мотоботах. Запаленою сонцем шкірою, яка не була прикрита екіпом. Стомлений та голодний, а ще так далеко від мого ліжка на цей день. Деякий час назад я разом з поворотом ключа запалення вмикнув свій мазохістський режим і вже дійсно отримав від цього задоволення. Комфорт набрид. Я хочу мерзнути, бути в пилюці і мати негаразди. Я хочу бути стомленим, наляканим, розгубленим. Я хочу, щоб мені грали всі мої почуття. Я хочу, щоб мій мозок працював і знаходив виходи з усіх ситуацій. Я хочу помилок, від яких забиватиме подих, а моє серце калататиме від адреналіну. Я хочу, щоб щось не получалось, а потім я все вирішив і тихо собі посміхаюсь. Я хочу таких днів, як тоді в Пакистані, коли він був самим довгим, коли повертався в Бешам, коли були обвали та камнепади, коли ледь не зіштовхнули вантажівкою провалля. Коли я заїхав в темноті в багнюку, і вона не закінчувалась, як та довга ніч. І роблячи це, я щось нове дізнаюсь про себе. Відкриваю свої сильні сторони та здатність ще дивуватися цьому світові. Я шукаю у собі сміливість та рішучість. Намагаюсь з іншого боку подивитись на це домашнє завдання. Прислухаюсь до своїх інстинктів, які в кінці ж кінців таки допоможуть знайти та виїхати на саму головну дорогу в моєму житті.
Все.
ஆ சொல்லுமா,
Подорож закінчилась.
கரெக்டாக இருந்துச்சா?
Трохи, трохи сонний вчора. Пізно ліг. Зараз їду в аеропорт. Трохи сум,
சரி,
коли розумію, що це все добігло кінця і
நீ அப்படியே அங்கே மேலேயே இருக்க, எப்படி
ранок завтра не буде починатися тим, що
okay.
збираєшся, грієш мотора, <laughs> їдеш кудись, зустрічаєшся з новими людьми, бачиш щось нове.
அங்கேயே நாக்கள் அங்கேயே
Не все я зробив так цього разу, як планував.
ஜாமான் ஒன்றும் இல்லை, ஜாமான் தான் வந்துருக்குறேன்.
Але тим, мабуть, і цікаво, що
சரி சரி, நீ மாமியார் ஜாமான்
якби все вийшло так, як планувалось, то, мабуть, було б не, не, не цікаво жити.
எங்கே இருக்கு மேலே கீழே பஸ் ஸ்டாப்பில் இறக்கி விட்டுறியா?
От, а так буде привід щось
சரி சரி, நீ
придумати нове, мабуть, так.
சரி சரி சரி, நான் கிளம்புறேன்.
І реалізувати це. Такий у нас. Тут у нас наші речі. От, і такий у нас ранковий вигляд Куала-Лумпуру. Люди їдуть по своїм справам, починається новий день. Ну а я в аеропорт на літак і додому. Все, прикотилися, <laughs> можна сказати так.
என்ன?